Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України, з традиційним оглядом найбільш цікавих для адвокатів новин і подій. Цікаву статистику оприлюднили комітети з питань кримінального права і процесу та з питань захисту прав адвокатів та гарантій адвокатської діяльності. На фоні багаточисельних звернень наших колег щодо порушення їхніх професійних прав та гарантій, а також попри реагування Національної асоціації адвокатів України на ці порушення, у державних органах фактично нульовий показник діяльності щодо розслідування даних злочинів. За даними Офісу Генерального прокурора, протягом минулого року до реєстру було внесено відомості про 100 злочинів за так званими адвокатськими статтями. Це втручання в діяльність, погрози або насильство, знищення та пошкодження майна захисників. Але за цей же ж рік до суду не потрапив жоден обвинувальний акт щодо порушників. В Конституційному суді цього тижня розглядали справу щодо відповідності Конституції норми закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, яка передбачає набуття членства Національної асоціації адвокатів України з моменту складення адвокатом присяги. Справа розглядалася на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Суд вже перейшов до закритої частини для ухвалення рішення і попросив Національну асоціацію адвокатів України надати позицію з питань, порушених у конституційній скарзі. Звісно, правова позиція з цього питання буде підготовлена і надана Конституційному суду. Про неї ми повідомимо вас додатково. Не зайвим буде нагадати, що протягом січня українські адвокати мають сплатити щорічний внесок на забезпечення реалізації адвокатського самоврядування. Сплата цього внеску є професійним обов'язком адвоката. Швидко і просто виконати його можна через особистий кабінет на сайті Національної асоціації адвокатів України. Згенерувати платіж можна буквально у 3 кліки. Якщо хтось не знає, як це зробити, є зручна відеоінструкція на сайті Національної асоціації адвокатів України. Посилання на ці новини і додаткові матеріали дивіться в описі під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.